Ножем розсікає живіт, як мою бабусю, щоб дати життя моїй матері. Я не просила продовжувати рід, занапащений проклятою генетикою і болем. Кулею розсікає живіт. Їм кажуть на навчанні, якщо в живіт, пристрели. Ножем розсікає живіт. Я забуваю, як дихати, тіло продовжує хід. Ножем розсікає рани на ногах. Я ховаю їх від усіх, витримуючи нервовий сміх. Ножем розсікає живіт. З жінки народжується життя, яке ти винитимеш у своєму нещасті. Ножем розсікає живіт. Ось епідуралка, ось новомодний кесарів внизу і майже без шраму. Ножем розсікає живіт. Якщо пройти усі кола сансари, я не подавала заявку на ще одне життя. Ножем розсікає легені. Привіт передаю панічним атакам і зумовленому депресією, бажанням просто лежати, поки не зростешся з ліжком. Ножем розсікає горло. Це найшвидша смерть. 3 секунди, щоб зупинити вуглець, від якого вибухне серце. Осколками розсікає лице. Не переживай. У нас є новомодні косметичні хірурги, які врятують тебе після пройобу саперів. Ножем розсікає вени, вздовж, не впоперек. Не гукай про допомогу, тебе звинуватять, що в дитинстві все було окей. Ножем розсікає серце. Повідомлення близьких, новини, суцільний біль, від якого неможливо зробити детокс чи забити. Ножем розсікає живіт. Навіщо народжувати в 60-ті в совку, якщо ти ненавидиш своє життя і світ? Дякую.